Доброго дня! Я Шульга Юлія Русланівна, студентка другого медичного факультету Національного медичного університету імені Олександра Олександровича Богомольця. Підготувала за статтею з науково-популяційної газети з медичної біологічної фізики та інформатики доповідь на тему «Сучасні технології протезування», автором якої є доцент Бірюкова Тетяна Володимирівна. Не так давно в сфері протезування з'явився такий напрям, як біомехатроніка, який представляє собою поєднання робототехніки і нервових клітин людини. Завданням наукових досліджень у цьому напрямку є розробка штучних кінцівок, якими можна буде керувати лише силою думки, а функціональність буде повторювати рухи зміненої кінцівки людини з максимальною точністю. Згідно зі статистичними даними, найчастіше люди втрачають ноги. У наш час сучасні протези ніг стали досить складними і на споживчому ринку давно присутні, хоча й не надто доступні з фінансової точки зору моделі з вбудованими мікропроцесорами, які можна програмувати для більш природньої ходьби та інших рухів. Протез ноги складається з двох ключових елементів, на поліпшення яких і спрямовані зусилля розробників колінного модуля і стопи. Найбільш поширеними в реальній експлуатації є колінні модулі C-Leg німецької фірми Ottobock і Rheo Knee ісландської компанії Össur. Ці протези використовують гідравлічний привід з електромоторами, керуючі мікропроцесори, відповідне програмне забезпечення і батарею, яка живить усі компоненти протеза. Протез забезпечує значну гнучкість в експлуатації, зокрема має три режими роботи, перемикання між якими відбувається за допомогою пульта дистанційного керування. Одним із перспективних винаходів було відкриття кіберруки агентством DARPA, яке керується не м'язами передпліччя, а мозком. Для цього в мозок імплантується мікрочіп, який реєструє сигнали нейронів і передає їх протезу. Головна перевага проекту – висока точність рухів, що дозволяє маніпулювати чим завгодно, навіть музичними інструментами. У разі проблем з центральним зором може допомогти вбудований прямо в око мініатюрний телескоп під назвою CentraSight від компанії Vision Care. Він перенаправляє зображення на здорові ділянки очей, що відповідають за периферійний зір. Правда, декілька місяців йде на навчання людини користуватися периферійним зором замість центрального. З кожним новим досягненням у біомехатроніці люди, які втратили кінцівки, знаходять нову надію на повернення до нормального життя. Шкода тільки, що поки більша частина цих випадків існує тільки у вигляді лабораторних зразків, а якщо й за межами наукових інститутів, то далеко всім не по кишені. Дякую за увагу.